Вітаю, друзі! Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі, адже я стараюсь саме для вас. Якщо ви тільки завітали до мене, обов'язково тисніть на дзвіночок та ставте вподобайку, адже україномовного контенту повинно бути більше. А поговоримо в цьому відео про штучний інтелект. Так, сьогодні дуже багато уваги приділяється саме штучному інтелекту. Його вже давно використовують за здатність аналізувати отриману інформацію, робити висновки, приймати на їх основі рішення. Ключова характеристика штучного інтелекту – це вміння постійно навчатися, накопичувати знання і успішно застосовувати їх. Тобто це здатність до тих дій, які виконує людський мозок. Вчені до цього часу не мають одностайної думки стосовно природи інтелекту людини і поки не визначилися з чіткими вимогами стосовно машинного розуму. Однак це не заважає успішно розвивати технології штучного інтелекту. Мені завжди було цікаво, чи можна використовувати штучний інтелект в хімії, ну окрім розв'язку задач або рівнянь. Виявляється, штучний інтелект все частіше використовується хіміками для виконання різних завдань. Наразі штучний інтелект зробив значний крок до прискорення досліджень і розробок у сфері відкриття ліків. Однак застосування штучного інтелекту в хімії не обмежується тільки відкриттям ліків. Для чого ж в хімії використовують ШІ? Прогнозування властивостей молекул, ретросинтез, прогнозування результату та умов реакції, оптимізація хімічних реакцій. Коли вчені розробляють нові молекули для певного застосування, вони повинні синтезувати їх, щоб експериментально перевірити, чи мають вони правильні властивості. Якщо вони не мають таких властивостей, вчені розробляють нові молекули. Це можуть бути аналоги раніше синтезованих молекул. І повторюють, поки не отримують молекули, які задовольнять їхнім вимогам. Тобто властивостям, продуктивності, ціні, токсичності, впливу на навколишнє середовище. І цей ітераційний процес займає багато часу і грошей. Можливість точно передбачити властивості гіпотетичних молекул дозволила б дослідникам синтезувати тільки найбільш перспективні з них і уникнути синтезу і тестування багатьох молекул, які не володіють потрібними властивостями. Методи прогнозування властивостей молекул використовуються давно. Це аналіз кількісного взаємозв'язку між структурою та активністю та аналіз кількісного взаємозв'язку між структурою та властивістю. Ці методи, як правило, засновані на фізичних законах або емпіричних взаємозв'язках, що пов'язують структуру молекул з їх властивостями. Прогнозування молекулярних властивостей також може бути зроблено за допомогою алгоритмів машинного навчання.
Ці алгоритми були використані для прогнозування таких властивостей, як біоактивність, токсичність, розчинність, температура плавлення, енергії розпилення, енергії молекулярної орбіти HOMO-LUMO та багато інших видів властивостей. Вони не ґрунтуються ні на фізичних законах, ні на емпіричних взаємозв'язках. Вони повністю ґрунтуються на даних. По суті, ці алгоритми штучного інтелекту навчаються на базі прикладів молекул та пов'язаних з ними властивостей. Цікаво, що штучний інтелект можна використовувати в поєднанні з іншими методами прогнозування, такими як фізичні рівняння або емпіричні взаємозв'язки, щоб отримати прогнози, які будуть ще більш точними. Розробка нових молекул є одним із завдань з найвищою доданою вартістю, які виконують хіміки. Зазвичай вони використовують свої знання з хімії, свої знання в предметній області та свою творчість, щоб запропонувати нові молекулярні структури, які потім перевіряються або віртуально, або експериментально у відповідних додатках. У цього методу є два особливих обмеження. Перше обмеження полягає в тому, що людська творчість за своєю суттю є упередженою. Хімік може віддавати перевагу певним функціональним групам або молекулярним моделям. Свідомо це може робити або ж ні. І може виключати молекули, які йому або їй просто не подобаються або здаються дивними. Друге обмеження полягає в тому, що коли для віртуального скринінгу потрібна велика кількість нових молекул, сотні тисяч або навіть мільйони, а людський розум не в змозі спроектувати такі великі набори молекул за короткий час. Штучний інтелект став цінним доповненням до людської творчості для розробки нових молекул. Вона менш упереджена, ніж людська творчість, і може генерувати величезну кількість молекул за короткий час. Для розробки нових молекул було використано кілька алгоритмів: варіаційні автокодери, змагальні автокодери, рекурентні нейронні мережі та згорткові мережі графів. Ці алгоритми генерують молекулярні структури або у вигляді рядків SMILES. SMILES – це система спрощеного представлення молекул у рядку введення, або безпосередньо у вигляді графів, що є новішою технікою. Ці алгоритми глибокого навчання потрібно тренувати на великій кількості молекул, як правило, мільйонах, щоб побудувати статистичний розподіл молекул. Для цього потрібні набори даних. Кілька наборів даних, що містять мільйони молекул, знаходяться у вільному доступі, в таких базах, як Цинк, к'ю ем дев'ять та Ч М Б Л і можуть бути використані як навчальні набори даних. Але при використанні такого роду алгоритмів слід перевірити, що згенеровані молекули ефективно відрізняються від молекул навчального набору даних. Після того, як алгоритм глибокого навчання був навчений, він може генерувати велику кількість нових молекул і відбирати саме ті молекули, які представляють інтерес, наприклад, ті, які мають бажані властивості. Потім спроєктовані молекули можуть бути або синтезовані, або використані для віртуального скринінгу, щоб передбачити їх властивості та вибрати лише найцікавіші з них для подальшого розвитку. Уявіть, що ви визначили перспективну молекулу і хочете її синтезувати. Ви починаєте з виконання ретросинтезу. Це перехід від цільової молекули до комерційно доступних вигідних матеріалів за один або кілька етапів реакцій. Цей трудомісткий і невизначений процес ретросинтезу в більшості випадків виконується хіміками вручну. За останні десятиліття було зроблено багато спроб використання комп'ютерних програм для проведення ретросинтезу. Але ці комп'ютерні підходи дали ретросинтези нижчої якості, ніж ті, що виконувався експертами-хіміками. Однак нещодавно було розроблено кілька високопродуктивних алгоритмів на основі штучного інтелекту, щоб допомогти хімікам, які займаються ретросинтезом. Ці складні алгоритми були навчені на дуже великій кількості органічних реакцій, як правило, мільйони або десятки мільйонів. Користувач вводить у програму молекулу, яку він хоче синтезувати, а алгоритм генерує дерево ретросинтезу. Кожен вузол дерева є проміжним продуктом синтезу, а кожен листок дерева є комерційно доступним вихідним матеріалом. Один із цих нещодавно розроблених алгоритмів штучного інтелекту виявився настільки ж ефективним у створенні ретросинтезів, як і досвідчені хіміки, що було оцінено подвійним сліпим порівнянням ретросинтезів, створених штучним інтелектом, із ретросинтезами, створеними людиною. Цей алгоритм використовує комбінацію дерева пошуку Монте-Карло та алгоритмів глибокого навчання. Але існують обмеження для сучасних алгоритмів ретросинтезу, заснованих на штучному інтелекті. По-перше, вони добре працюють для досить простих молекул, але не дуже добре для натуральних продуктів. Через обмежену кількість синтезів натуральних продуктів, яка була зазначена у літературі, доступні для навчання саме штучного інтелекту. По-друге, оскільки навчальні набори даних базуються на літературних реакціях, а література містить багато недостовірних даних, можна поставити під сумнів обґрунтованість запропонованих ретросинтезів. І по-третє, ці алгоритми не здатні достовірно передбачити стереохімію продуктів реакції. Загалом ці інструменти ретросинтезу на основі штучного інтелекту вже дуже цінні для хіміків-органіків, оскільки вони забезпечують хороші відправні точки, але їхні результати повинні бути перевірені досвідченими хіміками, перш ніж приступати до виконання синтезу в лабораторії. Коли ви визначили молекулу, яку хочете синтезувати, і здійснили її ретросинтез, ви можете перевірити, що кожен з етапів синтезу дійсно здійснений. Так, для цього можна використовувати штучний інтелект. Програми машинного навчання були навчені базом даних мільйонів органічних реакцій. Ці програми засновані на графозгорткових нейронних мережах або рекурентних нейронних мережах. Вони працюють наступним чином. Реагенти передаються програмі, і програма прогнозує основний продукт реакції та кілька інших можливих продуктів, які часто є побічними продуктами реакції. Одним із обмежень нинішніх програм є те, що вони не враховують умови процесу, тобто виключають температуру для своїх прогнозів. Після того, як визначили реакцію, яку треба запустити, все одно потрібно знати відповідні умови реакції, тобто які розчинники, каталізатор, реагенти, температура, концентрація, час реакції, метод очищення. Можна зробити перше припущення, використовуючи досвід та інтуїцію, а також пошукати в літературі схожі реакції та використовувати ті самі умови для перших спроб синтезу в лабораторії. Але перші припущення часто не дають очікуваних результатів, а для пошуку умов, що дають високий вихід продукту, можуть знадобитися десятки або сотні експериментів. Але є алгоритми штучного інтелекту, які навчені передбачати умови для будь-якої органічної реакції. Цей алгоритм досить добре справляється з прогнозуванням розчинників, каталізатора, реагентів та температури. Одним із невеликих обмежень цього алгоритму є те, що він не передбачає концентрацію та час реакції. Після того, як визначили, яку молекулу треба синтезувати і які етапи реакції використовувати для її синтезу, наступним кроком є відправка в лабораторію і експериментальний пошук умов синтезу. Наприклад, треба знати температуру, концентрацію, кількість каталізатора та час реакції, що призведе до отримання потрібної молекули з максимально можливим виходом.
Цей пошук оптимальних умов реакції може бути дуже довгим і вимагати багатьох спроб синтезу, особливо якщо є багато різних параметрів, які потрібно контролювати. Але цей процес оптимізації реакції можна автоматизувати. Можна використовувати рекурентну нейронну мережу для ітеративного пошуку найкращих умов реакції. Такий метод швидше знаходить оптимальні рішення, ніж існуючі алгоритми оптимізації або оптимізація одна змінна за раз. Хочу зазначити, що методи на основі штучного інтелекту мають перевагу в змінюванні кількості параметрів одночасно, щоб швидко знайти оптимальне рішення. Можна вибрати багато параметрів – продуктивність, токсичність, екологічна, енергетична ефективність, кількість побічного продукту і так далі. Залежно від потреб можна максимізувати їх цінність або мінімізувати, тобто прагнути до якоїсь конкретної цінності.